Альтсезон починається вже завтра. Встигни купити монети або залишишся ні з чим. Приблизно такі слова ми чуємо від телеграм-пабліків і на ютуб каналах. Але чи насправді це так? І коли вже буде альтсезон? Мене звати Андрій, і сьогодні ми розберемо, чи насправді буде альтсезон і як заробити на альткоїнах. Ну а почати я хочу з того, щоб розказати вам, що таке альтсезон, як він починається, як він закінчується і як його в цілому побачити. Альтсезон, в принципі, як поняття, це в нас коли різні альткоїни, по типу як Solana, X R P, починають різко йти вгору, стріляти і робити великі ікси. Але після чого ж у нас починаються ці ікси, цей різкий ріст вгору? Це все в нас починається після того, як переливається домінація із біткоїна в альткоїни. Домінація, а іншими словами капіталізація, це в нас коли починається переливатися ця сама капіталізація, тобто гроші інвесторів з біткоїна в альткоїни. Але це в нас відбувається вже більш тоді, коли біткоін а, зробив якийсь свій ріст і заробив для інвесторів великі кошти, і щоб інвесторам реінвестувати ці кошти не в біткоін, тому що він вже дав якийсь ріст і, скоріш за все, вже буде е, трошки інший графік, там якийсь боковик або щось інше. І для, для цього, для того, щоб реінвестувати кошти, вони знаходять монети по типу, як я вже сказав, альткоїни, там Solana, X R P, це нам не дуже важливо. І коли в нас починаються такі рухи, як я вже сказав, переливання коштів, то біткоін втрачає свій ріст, втрачає капіталізацію, і у нас домінація переходить до альткоїнів. І ринок починає рухатися в напрямку альткоїнів, і альткоїни відповідно починають рости, так як в них починають вливати великі кошти. Для прикладу, щоб було зрозуміліше, візьмемо якийсь з останніх випадків. Це у нас дві тисячі двадцятий — двадцять перший рік, коли у нас відбувся халвінг біткоїну. Ми ще далі з вами розглянемо, що таке халвінг біткоїну, коли воно відбувається і в цілому, що це таке. Але зараз розглянемо цей приклад. Тобто у нас був халвінг біткоїну, і після цього біткоін дав ріст великий, і інвестори почали реінвестувати кошти, зароблені з біткоїна, в різні монети, в альткоїни. І наслідком цього став великий ріст альткоїнів, почали всі різко скуповувати альткоїни, альта круто, альта клас, і так у нас і росла ця альта. Але далі, через те, що біткоін у нас все ж таки більш витриваліша монета, більше така підкріплена грошима, у нас все ж таки біткоін повертається на свою позицію, забирає собі домінацію і далі так собі і йде в якомусь русі, там, переважно в боковику. Але давайте розглянемо початок історії чуток про цей в нас альтсезон. Почнемо з початку минулого року. Починають ходити чутки про альтсезон, ще більше, ще більше, ще більше. У нас люди починають розмовляти про цей альтсезон. Але цьому була причина, так як у нас в дві тисячі двадцять четвертому році відбувається халвінг біткоїну, останній, який в нас був, і через це, так як у нас майже після кожного халвінгу біткоїну відбувається альтсезон, люди починають казати про альтсезон. Але що ж таке цей халвінг? Халвінг у нас це скорочення нагород за майнінг майнерам. Тобто комп'ютер у нас вирішує якісь там завдання в блокчейні і за це отримує, до двадцять четвертого року отримував шість цілих там сто щось там, щось там, не суть важливо, шість цілих. А відповідно після двадцятого квітня в нас відбувся халвінг, і майнери тепер будуть отримувати і отримують три цілих там і якісь дробні числа, це не суть важливо. І таким чином ми починаємо розуміти, що біткоін стає більш лімітованою монетою, і через це у нас відповідно відбувається ріст. І після двадцятого квітня, коли у нас відбувся останній халвінг, у нас всі почали ще більше кричати альтсезон, ось-ось, місяць-два і ми летимо в альтсезон. Але щось так все і не відбулося, не відбувалося. Потім у нас відбувалися і різні події на біткоїні, там і ми ловили палку донизу, і все, що тільки хочеш. І ми всі ще чекаємо на альтсезон, так як у нас так і далі немає альткоїнів, які стріляють, починають щось там потроху давати ікси, xrp там, і тому подібні монети. Але це все ще не альтсезон, тому що альтсезон — це у нас коли альткоїни почнуть просто робити великі ікси, і ніхто нічого з ними не зможе зробити. І наступний чинник, який я б хотів розглянути, який безпосередньо впливає на криптовалюту, це у нас еф ер ес – Федеральна резервна система. Тобто, можна сказати, Центральний банк США. Чому вони впливають е, і яким чином? Це в нас пониження ставки еф ер ес, ну, тобто пониження ставки інфляції, яка в нас відбувається за цей рік, якщо я не помиляюсь, вже четвертий раз. Але як саме вона впливає на криптовалюту? Ця Федеральна резервна система понижує ставку інфляції, щоб контролювати економіку і саму інфляцію. І таким чином у нас позики, кредити в банках стають більш дешевшими, більш вигіднішими для людей. У нас стає більше інвестицій в нерухомість, в криптовалюту і всюди. Але нас цікавить саме криптовалюта. І таким чином, коли в нас з'являється більше інвестицій, в нас з'являється більше грошей капіталізації в ринку. І тому в нас ще більше починає рости біткоін, і відповідно за ним після цього будуть рости альткоїни і весь інший ринок. І через це в нас ще більше людей кричать про альтсезон, ще більше пабліків про нього кричать, так як Ф Р С вже, якщо я не помиляюсь, четвертий раз понижують ставку, і ну, коли в нас понижиться ставка, відповідно, ще більше грошей з'являється в ринку. І останнє, що я б хотів на сьогодні розглянути, це моя думка про те, коли вже в нас настане альтсезон і від чого це залежить. Сьогодні ми розглянули основні чинники, які впливають на ріст альткоїнів і альтсезону, і це в нас біткоін і Ф Р С. Зараз я би стежив більше за біткоїном, тому що в нас багато великих інвесторів все ще тримають його, нічого з ними не роблять і чекають біткоін мінімум по сто двадцять тисяч. І через це в нас багато переливання коштів в альткоїни не буде, але все ж таки якісь там мінімальні переливання в якусь конкретну монету будуть, і будуть відбуватися якісь там різкі зрости монет, по типу як зараз відбувається на xrp. Тому я думаю, що чекаємо на рівень приблизно сто двадцять тисяч, і вже тоді будуть інвестори фіксувати і переливати кошти в різні інші альткоїни, і вже тоді ми можемо розмовляти про якийсь зріст на альткоїнах. І також будемо дивитися на ставку Ф Р С, тому що цікаво навіть, що вони будуть далі робити, тому що вони за цей рік дуже сильно знизили цю ставку. А коли в нас відбувається це велике зниження, то у нас відбувається різкий вистріл на всіх монетах. І тому навіть цікаво, чи будуть понижувати вони її ще, тому що це вже, напевно, буде якийсь мінімум, і далі будуть вони щось вже утримувати цей рівень. А я дякую вам за перегляд, пишіть в коментарі вашу думку на рахунок альтсезону і до нових зустрічей!